Я не знаю, чи доводилося вам куштувати коли-небудь крем-мед. Це така цікава новинка із сімейної пасіки Мельніченко, на яку я нещодавно на днях їздила і ознайомилася із технологією виробництва. Те, що я там дізналася, ну, мені дуже сподобалося. І гадаю, що мало хто про таке знає і чув, тож я з радістю інформацією з вами поділюся. По-перше, це авторська технологія. Для того, щоб отримати медову крем-пасту, потрібне спеціальне обладнання. Ой, який запах. Повинен рот слини, аж говорити важко. Ой, клас. Спеціальне обладнання, на якому збивається мед до ідеальної консистенції і додаються потім сублімовані ягоди, фрукти, горішки і навіть ось шоколад. Ой, лизну. Може, трохи похайтять. Просто супер. Сублімація. Це заморозка на космічно високих температурах, коли вся волога залишається буквально 2 якихось там відсотки. Тобто так, натуральний мед, натуральні продукти, по факту ціна відповідає якості. Зберігати цей продукт краще в холодильнику. Якщо ви хочете його там вживати, то заздалегідь за пару годин його треба вийняти для того, щоб він потім по структурі був таким, ну, мастким, бо так він же ж у вас трішки там захолоне. Скуштувавши один раз, ви захочете іще, іще і іще. Це прекрасний замінник цукру, особливо для діток, якщо, звісно, в них немає алергії на мед. Це прекрасно підійде там до млинчиків, до вафельок, десь на тости намазать. Для мене це ідеально до сніданку, бо я люблю вівсянку з молоком, з медом і з фруктами. Ой, полуничка. Ділилася, ділюся і буду ділитися такими смачними і корисними цікавинками, хто б там що б мені не виписував. <laughs> Смаків є багато. Обліпиха, абрикос, малина, чорниця, кокос, мигдаль, полуниця, імбир, лимон, апельсин, шоколад. Я взяла всіх по одному для того, щоб продегустувати і потім розуміти на майбутнє, що я буду для себе замовляти. Продегустувала, скуштувала я 4 смаки: полуницю, імбир, лимон, дійсно такий <laughs> зігріваючий, апельсинчик і поклав мене просто на лопатки, це шоколад. А ці я не розпаковувала, хочу відвести в подарунок для свого онука.
Що я вияснила на пасіці, є різне фасування, баночки є по 55 грамів, 150 грамів і по 310, здається, грамів. При замовленні 5 любих смаків від мого імені мої підписники можуть відхватити шостий у подарунок. Будь-яку вагу, яку ви будете замовляти. Посилання залишаю. Будь ласка, зайдіть і поцікавтеся. Від душі щира рекомендація. Я ледь записала це відео. У мене просто рецептори <laughs> сказилися. Це незвично, це смачно, це дійсно натурально і корисно. Шоколад. Справжня насолода. Спробуйте.